11:11. І я дивлюся, як відпрацьовує свічка, яка була захистом на ритуалі сьогоднішньому, на енергороботі проти зомбі. Дивіться, які вже два потоки вилились, вже два потоки. Один тонкий, а другий, так, значить, один нагар перегорів, оце потоками вийшов. Тобто це канали вже проявлені. Хтось у вас проявиться, ой, хтось у вас проявиться, хто вам оці зомби <laughs> зомбував. Ну і це не просто якийсь один великий, може якийсь інформаційний канал ви дуже часто дивитесь, і звідти новини черпаєте і постійно в поганому настрої. Друзі, якщо у вас настрій поганий, то повірте, це одразу новина йде на саме оце. Дивіться тепер, який нагар, знову квітка формується, бачите? Бачите, як схоже на фігуру. Вам не схоже на ніяку фігуру? Дайте мені щось, що мені взяти? Свічкою буду тикати. Ось, бачите? Дивіться, яка фігура. Просто постать таки стоїть, да? Ніби страж. Він стоїть, уже злилося, злилося, але він вилазить вище вогню, щоб бути, щоб згори. Хтось дуже насаджує на вас свої думки. Можливо, це з дитинства йде, не знаю. Треба дивитися індивідуально, але просто подумайте, от про що ви зараз подумали, оце воно. Дивіться, як вилазить, спостерігає і внушає. Дивіться, яка квітка. Якийсь чорнобривець, кажан, що завгодно. Це прогорає негатив. Тобто вогонь відбирає, ще як мені свічку два рази міняла, і так захотілося білу, щоб це було справді чисто. Ось, дивіться, як гарно. Чиста, ось тут гарно. Ось так відпрацьовує. Слідкую далі, бо вона буде горіти кілька годин. Не хочу залишати її, не хочу її насильно тушити, бо раз вона ще відпрацьовує. Ритуал уже в інтернеті, а вона ще відпрацьовує ваш захист і мій. Все, дякую вищим силам, користуємось на благо.